Доброго дня, шановні Терези, доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково, попунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Енергії цього місяця сприятимуть тому, щоб ви захищали. Захищали, можливо, те, що ви набули протягом довгого часу. Захищали своє майно, захищали свою родину, захищали свою територію, захищали в першу чергу себе і особисті межі. Якщо у вас цей аспект, наприклад, особистих меж не пропрацьований, то це саме властивий час, аби цим зайнятися. Добре, давайте подивимося, можливо, переглянувши конкретні сфери життя, ми зрозуміємо, де необхідно все-таки поставити, <laughs> скажімо так, залізний забор і відгородитися від конкретних, можливо, осіб, а можливо і ситуацій. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Ну, в першу чергу, вам необхідно буде підходити до конкретних проєктів, якими ви займаєтеся, до конкретних завдань, не поверхнево, а більш поглиблено. Вивчати документи, з якими ви працюєте. Дуже детально все-таки пропрацьовувати, можливо, якщо ви юрист, то займатися договорами і, можливо, 10 разів перевірити. І найкраще це також дати, припустимо, довіреній особі, щоб вона ще додатково перевірила, щоб не було жодних таких, знаєте, гачиків непотрібних. Це раз. Другий момент. Будьте, будь ласка, уважні, тому що є ймовірність того, що будуть щось десь там у вашій фірмі, щось десь інтригувати, щось, можливо, розносити якісь не дуже приємні плітки, або робити все, що можливо, щоб вас вижити з вашого місця роботи. Але давайте подивимося більш детально, про що ж нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то тут ваше оточення, знаючи, що, наприклад, ви професіонал своєї справи, що ви дійсно хороший спеціаліст, будуть намагатися вижити, ну, скажімо так, вижити вас з вашого місця роботи, так? Тому що, можливо, хтось десь щось дізнався, і що у вас, наприклад, є плани в керівництва, наприклад, вас підвищити підвищити вас і будуть намагатися робити якісь козні, щоб вас вижити. Будуть розпускати, можливо, плітки, робити все можливе, щоб всім довести, щоб всім продемонструвати, що ви спеціаліст, ну, знаєте, такий середнячок, що ви просто тут сидите на цій фірмі і протираєте штани. Але з того, що я бачу, то вам все-таки вдасться вийти з цієї ситуації з гордо піднятою головою і, скажімо так, знаєте, вийти з такої позиції, що, мовляв, караван йде, а собаки гавкають. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу. А тут, скоріше за все, ймовірність того, що ви занадто зависили планку і, можливо, підходите до пошуку роботи таким чином, що ви аж занадто хочете високу посаду. Це ж подам на такому абсурдальному прикладі, щоб було зрозуміло, про що йде річ. Ви, наприклад, закінчили університет, і замість того, щоб поступово підніматися по кар'єрних східцях, так, щоб поступово досягати якогось успіху, то ви відразу подаєте своє резюме на директора відділу або на директора як в тої філії чи директора фірми. Тобто в такому прикладі. Давайте подивимося. Але варто все-таки вам спробувати більш об'єктивно подивитися на свої компетенції, на свої вміння, на свої знання. Можливо, все-таки порозмовляти з людиною, яка буде мати об'єктивну точку зору. Можливо, якщо ви ходите по співбесідах і вам потім дзвонять зі зворотньою інформацією, що ви нам, вибачте, але ви нам не підходите, то, можливо, варто задати питання кадровику і запитати, а чому? І, можливо, знаєте, провести все-таки розмову ось в такому плані, щоб кадровик, можливо, саме кадровик такого плану, якоїсь конкретної фірми, надасть вам більш детальну інформацію, над чим вам потрібно пропрацювати, в чому у вас недостатньо знань і так далі. Давайте подивимося, що... Ага, і ще що хотілося мені сказати стосовно сфери роботи людей, які мають роботу, можливо, саме карта місяця і нам говорить, фон місяця, так? Можливо, він і говорить про те, що вам Треба буде на роботі бути обережним, знаєте, не так, що закриватися в якийсь свій такий кокон з вашим оточенням, але, знаєте, тримати людей на відстані витягнутої руки. І все-таки вміти відстояти себе на цій роботі, щоб, знаєте, як то кажуть, комар носа не підточив. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері фінансів. А говорячи по сфері фінансів, можливо, в попередніх місяцях, можливо, раніше, ви втратили якусь суму грошей, можливо, просто яка була пов'язана зі шахрайством чи щось в цьому плані. І ви намагаєтеся, незважаючи на те, що об'єктивно вам спеціалісти говорять, що вже немає можливості повернути ваших втрачених грошей, то ви все одно будете намагатися щось зробити, хоча б щось, щоб повернути хоча б малесенький, малесенький відсоток того, що було втрачено раніше. Також, якщо ви, наприклад, працюєте над якимось проєктом, який ви хочете, щоб був вашим додатковим джерелом доходу, то також будьте, будь ласка, уважні, тому що є можливість якихось певних фінансових провалів і взагалі з цим нічого не вдасться зробити. Також, що мені хотілося б ще сказати, незважаючи на те, що це не до кінця сфера стосунків з людьми, але є ймовірність того, що у вас, наприклад, у вашій родині з вашим партнером можуть бути певні розбіжності стосовно фінансової сфери. Ну, наприклад, можуть бути розбіжності думок стосовно того, куди вкладати, стільки необхідно вкладати, можливо, щось інвестувати, так, чи інвестувати загалом, чи ні. І це може все-таки привести до певних чвар і таких, ну, досить серйозних сварок. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері стосунків з людьми в загальному розумінні цього слова. А тут вас чекає момент, коли ви нарешті починаєте виходити зі своєї якоїсь певної скорлупи, можливо, яку ви збудували в стосунку до інших людей, ви починаєте все-таки якось трішечки відкриватися, ближче підпускати до себе людей. Добре, давайте подивимося, що ж нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, дивіться, тут є велика ймовірність того, що у ваші стосунки можуть вмішуватися треті особи. І тут, знаєте, з точки зору не суперник чи суперниця, а просто, ну, наприклад, рідні, близькі, дуже хороші знайомі починають сувати носа до чужого проса. І, відверто кажучи, це, можливо, буде вашого партнера дратувати.
І можуть і будуть сувати носа, знаєте, з небажаними порадами, з такими, можливо, навіть, знаєте, порадами не для того, щоб принести користь вашим стосункам, а навпаки, щоб, знаєте, нашкодити. Це, можливо, знаєте, це щось схоже, коли, ну, наприклад, подруга, от просто друзі вашої, наприклад, вашої родини, вони починають лізти не в свої справи, пхати не туди, куди треба свого носа, і, знаєте, ніби подавати з добрих намірів, з добрих побуджень, давати якісь рекомендації, але так насправді ці рекомендації спеціально, щоб насолити вашим стосункам, насолити вашій родині. І потім, знаєте, коли у вас почнуться сварки, ви будете, наприклад, цим друзям жалітися, що ось у вас сварки, вони будуть ніби вам дивитися в очі і говорити, що ой-ой-ой, ну як шкода, а самі, знаєте, там зі злоби ха-ха-ха, потирати долоньми і радіти, що от, ну, є такі люди, знаєте, ну от таке лайно, ну є, ну не без цього. Добре, давайте подивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які шукають стабільних стосунків. Тут, скоріше за все, можливо, ви будете закриті в стосунку до потенційних партнерів, до людей, які будете зустрічати в своєму житті, в цьому місяці. Люди, можливо, будете мати от якусь таку закритість, можливо, навіть в якійсь мірі така конфліктність, дратівливість, вам не захочеться спілкуватися з людиною. І от, знаєте, ви будете досить такими різкими, для вас буде характерна відсутність дипломатії, м'якості і в якоїсь певній мірі делікатності. Добре, давайте подивимося ваш ментально-емоційний стан на цей місяць. А стосовно вашого ментально-емоційного стану, ви будете, незважаючи, можливо, на певні якісь проблеми в конкретних сферах життя, на якісь негативні, можливо, моменти, то ви будете наповнені енергією. У вас буде, знаєте, такий стан, що бачу ціль, не бачу перешкод. Ви будете наповнені вітальними силами, енергією, щоб іти до чогось, до своєї якоїсь цілі. Ви будете дуже такими, знаєте, вам все буде цікаво. Можливо, це момент, коли ви знайдете якесь для себе нове хобі чи якесь нове цікаве заняття, і ви будете просто поринати в це заняття і будете себе повністю присвячувати себе цьому, тим самим ви будете наповнюватися всередині. Це, знаєте, це не така, у вас буде стосовно ментально-емоційного стану, у вас не буде такий, знаєте, така спокійна, приємна гармонія внутрішня, ні? А тут навпаки ви будете горіти від цікавості, від своїми амбіціями. Це, знаєте, Дайте мені щось до роботи, це, знаєте, коли хочеться щось робити, от не хочеться спати, а хочеться щось робити. От у вас буде такий внутрішній стан. Добре, давайте подивимося, що прийде в цьому місяці. Добре, в першу чергу прийде момент, коли ви можете закрити певні якісь кредити, закрити якісь певні борги. Це раз. Для інших терезів це може бути момент, коли все-таки вам треба буде надіятися тільки і виключно на себе, коли вам ніхто не допоможе в ваших питаннях, коли ви, можливо, просто зрозумієте, що єдина особа, на кого я можу надіятися, хто мені може допомогти в вирішенні моїх питань, це я сам чи я сама. Добре, давайте подивимося, що відійде в цьому місяці. А відійде в цьому місяці якісь певні перепони. Можливо, все ж таки прийде до вас інформація, на яку ви довго очікували. Це, наприклад, можуть бути певні бюрократичні питання, так? Можливо, ви чекали чи на візу, чи на ПМЖ. І нарешті справи починають рухатися у властивому напрямку. Це раз. Другий момент. Можливо, у вас раніше зіпсувалося ваш транспортний засіб. І нарешті він буде відремонтований. Ну, наприклад, ви в минулому місяці відправили на СТО свій автомобіль, а виявилося, що якоїсь запчастини у них немає, так, в працівників, і ви чекали, аж замовлять цю запчастину, її привезуть, і нарешті ось цей момент такий затяжний з ремонтом вашого транспортного засобу, він також завершується. Також, що відходить, якщо ви, наприклад, працювали над якимось проєктом, мали якісь обов'язки, завдання, і де вони, ви знаєте, у вас так ішли зі скрипом, так досить повільно, можливо, постійно були якісь перешкоди, то нарешті в цьому місяці Всесвіт і вищі сили відкривають перед вами рівно, рівно, без жодних перешкод дорогу до вашої цілі, так, чи до бажаного результату. Добре, і давайте на сам кінець ми подивимося рекомендації. Якщо ви планували щось почати, розпочати нове життя, розпочати дієту, розпочати просто, не знаю, прибирання, щось змінити, щось, можливо, впровадити нове в своє життя, це саме прекрасний момент. Це вам Всесвіт, вам вищі сили, називайте як хочете, буде лише в цьому сприяти, так? І незважаючи, можливо, будуть у вас гіркі хвилини, коли вам захочеться опустити руки, Коли вам захочеться понарікати на своє життя, на країну, на оточення, на будь-що, так, на свого <laughs> керівника в фірмі, то пам'ятайте, що маєте навпаки більше зосередити свою увагу на тому, що ви маєте, що ви маєте руки-ноги, що ви маєте дах над головою, що вам є де працювати, що ви маєте копійчину на оплачення комунальних послуг та купити хліба. Можливо, вам не вистачає грошей, припустимо, на позолочений Rolls-Royce, перепрошую, що так трішечки прибільшую, чи поїхати десь на Мальдіви. Прикро, але чим більше ви будете концентрувати увагу на тому, що у вас є на даний момент, тим більше у вас буде з'являтися енергія, тим менше ви будете витрачати енергію в болото, тому що коли ми концентруємо свою увагу на тому, що у нас немає, і постійно нарікаємо, ми, по суті, зливаємо свою таку внутрішню енергію. Потім сидимо і думаємо під кінець дня: я ж ніби нічого не зробив чи не зробила, а у мене такий стан, що взагалі такий апатія і нічого не хочеться робити взагалі. Добре, шановні Терези, місяць у вас з визваннями. Можливо, доведеться поставити чоло якимось певним конфліктам, певним людям, певним ситуаціям, але я впевнена, що у вас все вийде. Я бажаю вам хорошого місяця, дякую за перегляд і до нових зустрічей!